А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Кожен ранок у дитсадку починається з гімну України та патріотичних пісень, а далі звичні ігри, конструктори та навчання. Те, що в країні війна, видають дитячі складанки та воєнні терміни, до яких вже пристосувалися малюки.
Та щоб дивитися за кимось.
Угу.
Це спеціальний бінокль.
Угу. А ти знаєш, що наші солдати мають такі біноклі?
Я знаю.
А що вони ще мають?
Вони мають, вони мають пушки, літаки, танки.
Угу. Угу. І що вони з ними роблять?
І вони воюють.
А для чого наші солдати воюють?
Вони на нас напали.
А розкажи, який ти літачок сьогодні зробив?
Мені п'ять з половиною. Патріотичний.
Звично діти приходять в садочок вранці, проте останні два дні через масовані обстріли України батьків попросили малечу не приводити. На цей тиждень усі дитсадки перевели на дистанційну форму занять. У Тернополі залишили тільки п'ять чергових для тих батьків, які працюють.
Зазвичай в групах від п'ятнадцяти до двадцяти, в залежності від групи, в залежності від обставин батьків. Сьогодні в нас є чужі дітки з інших садочків, бо оскільки ми є зараз черговий заклад, то сьогодні в нас є двадцять наших дітей з нашого садочку, сім з інших садочків і троє з них вже забрали.
Назви і локації дитсадків з міркувань безпеки у сюжеті не називаємо. Про них індивідуально повідомляють батькам. Тоді дорослі можуть залишити дитину у черговому закладі. Вихованців між собою знайомлять і організовують для них звичайний день із заняттями і в кімнатах, і на вулиці.
Побігли по колу один за одним.
Ігри та заняття дітям можуть перервати хіба недобросовісні вороги. Але й до цього у садочку готові. Діти знають, де укриття і що робити у випадку тривоги. В сховищі для них обладнані ігрові та навчальні зони.
Коли ми е, знаходимося під час звуку сирени на вулиці, ми відповідно з вулиці заходимо в укриття. Коли звучить сирена і ми в приміщенні, або в нас застала нас, нас звуки сирени під час заняття, ми все залишаємо, беремо свої тривожні рюкзачки, дітки всі знають, де вони в них знаходяться, кожен бере свій, і стають парами і спускаємося через приміщення відповідно сюди в укриття. Дітям не страшно, вони вже це сприймають як в вигляді гри, вони знають, всі стали парами, кожен взяв собі свою чи дівчинку, чи хлопчика за ручку і стають і, і йдуть сюди зовсім спокійно.
І в укритті діти згадують патріотичні пісні, а серед іграшок вишукують кольори українського стягу.
Такі бувають у війні.
Такі бувають у воїні.
Маркіян!
Ой. Ой, що ти робиш? І коли воїни мають, коли воїни перемагають, такий прапор піднімається до гори.
Ти бачив такі відео, так?
Так, по новинах.
Тут облаштували санвузол, а ще поставили питну воду, харчі та навіть протигази.
Якщо взяти для порівняння, попередній тиждень заклади дошкільної освіти відвідувало три тисячі шістсот тридцять вихованців. Відповідно, учора заклади дошкільної освіти в тій самій кількості, в якій функціонували і попередній тиждень, прийшло лише триста вісім діток. Якщо є бажання батьків залишити дитину вдома, звісно, що вони дитину вдома залишають. Якщо такого бажання і таких можливостей у батьків немає, оскільки в нас і до сьогоднішнього дня функціонували заклади дошкільної освіти для діток, батьки яких працюючі.
Зазначимо, дистанційну форму у всіх навчальних закладах області запровадили до чотирнадцятого жовтня у зв'язку з масованою ракетною атакою Росії по мирних українських містах.